Шановні колеги, я вдячний організаторам конференції за можливість прийняти в ній участь і хочу присвятити свою доповідь пам'яті Миколи Васильовича Папучі. Микола Васильович останні роки, багато вже років, він займався однією з ключових, на мій погляд, проблем сучасної психології, а саме проблема переживань. Микола Васильович був послідовником і, ну, я би даже сказав, наступником ідей Льва Семеновича Виготського. І в цьому заході переживання постають як особлива така сфера життя людини, яка фактично якимось чудним чином конституює майже все наше життя. Зрозуміти цей підхід можна тільки тоді, коли ми починаємо усвідомлювати, що психологія це не те, про що пишуть у загальних підручниках. Треба усвідомити просту річ, що психологія – це наука про життя, про життя людини. Можна більш конкретно сказати, що психологія – це наука про простір життя людини, про ті форми організації життя і життєдіяльності, які ми реалізуємо протягом нашого життя і які, власне, і утворюють весь простір нашої психіки і наших психологічних здатностей, здібностей, спроможності жити і так далі. В цьому сенсі я би хотів зупинитися саме на цій проблематиці, на проблематиці переживань, але почну трішки, ну так, мабуть, здалеку. Якщо ми обговорюємо психологічний простір життя, то ми маємо виокремити дві його базові складові. По-перше, це уявлення. Не знання, а саме уявлення.
Бо ми світ уявляємо. Ми уявляємо світ, ми уявляємо себе в цьому світі. Ми самі себе тільки уявляємо. І ось ця уявленість, вона є, засадничою для будь-якої психології, яка займається реальними життєвими процесами. Але, як це не буде парадоксально, але треба стверджувати, що уявлення – це є матеріал, на якому живуть і будуються наші з вами переживання. Наші з вами переживання, переживання як особливий психологічний феномен, вони будуються на матеріалі наших уявлень і фактично є таким інструментом, який перетворює світ в світ нашого життя. Фактично, переживання є те, що наповнює життєвий процес реальними життєвими подіями. Життєві події відбуваються тільки в тому випадку, коли вони наповнюються для нас переживанням. Тому я стверджую дуже важливу річ, <coughs> що уявлення є те, що дає нам певну картинку світу і себе в цьому світі, а переживання робить цю картинку живою. Живою. Живою незалежно від того, ці переживання є позитивними чи негативними. Сама функція переживання – це одушевлення, одухотворіння об'єктивного процесу життя. Я би сказав так, що весь простір, наш психологічний простір життя, він якби взаємовідображується. Одна картинка нам, яку намалювало наше уявлення, а воно відображується і відбивається у картинках наших переживань. І навпаки, все, що ми переживаємо, воно трансформує наше уявлення про світ. Тому неможливо окремо розглядувати переживання, а окремо тлумачити уявлення.
Тим більш неможливо відривати сферу знання, мислення і таке інше від цих двох сфер, від сфери та саме уявлення та переживання. Знання, мислення, з моєї точки зору, є тільки надбудова над оцією зв'язкою уявлення переживання. Є інша площина, яка теж є поєднуючою, такою умовною, але не надбудовою, а підґрунтям. Це площина наших емоцій. Емоції є тільки підґрунтям для виникнення наших переживань, а реальні переживання, вони завжди є вищими стосовно емоцій. Емоції, вони живуть, вони виникають і розгортаються, і зникають у безпосередньому зв'язку з нашими психофізіологічними процесами, навіть глибше, з нашими біохімічними процесами. А от переживання і наше почуття живуть не на біохімічних процесах. Всі ці розказки там про всякі там серотоніни та таке інше, ну, це, мабуть, має під собою наукове підґрунтя. Проте воно не має жодного стосунку до психології, до психології життя. Може, до якоїсь іншої, там, до психофізіології, ще щось таке. Проте я цю сторону не розглядаю на сьогодні взагалі. Мені важливо те, що Микола Васильович був абсолютно правий, що шукати розуміння переживань треба тільки в культурно-історичному підході. Наше переживання і почуття, вони є культурними. Вони є тими, які вирощуються завдяки культурі. Емоції ні. Емоції у нас, як я вже казав, це базове підґрунтя, яке не має прямого стосунку до культури. А от переживання, почуття, вони існують тільки в просторі культури.
У нас переживання і почуття вирощуються, вони зростають в залежності від того, які форми культури ми оволодіваємо. Ми кожного разу знаходимо певні зразки того, як правильно переживати, як правильно щось відчувати. Перелік почуттів і переживань, він величезний. І за кожним з них стоїть певна культурна форма того, як це треба робити. Як треба радіти за іншу людину, як треба радіти за себе, як треба ненавидіти, як треба переживати складні життєві обставини. І нам культура розкриває абсолютне віяло, майже безкінечне віяло тих взірців, як почуття і переживання мають рости, як вони мають ускладнюватися. І ми точно знаємо цей феномен. Будь-яка людина, будь-яка, вона є настільки глибокою і змістовною, наскільки в неї є внутрішня диференціровка і різноманіття оцих почуттів і переживань. Ми цінуємо і вміння, і здатності, і мислення, і все інше. Проте глибина людини як особистості полягає тільки ось в цій здатності диференційовано проживати власні почуття і власні переживання. Чим більше ступінь диференційованості, тим тоньше і точніше ми отримуємо можливість включити себе у цілий світ. Почуття і переживання накладаються лише частково на зовнішній світ. Да, ми переживаємо за когось, ми переживаємо якісь події і все таке інше. Проте Наше переживання і наше почуття – це суто наше. Ми таким чином не просто втягуємо в себе навколишній світ, а ми себе вписуємо в цей навколишній світ. Вписуємо усі його процеси. Це ми наділяємо світ прекрасним або навпаки ужасним. Це ми вписуємо себе в наші відносини з іншими людьми. І тоді ми переживаємо за цих людей, переживаємо за свої взаємодії. Але переживання є способом вписування людини не тільки в соціальний світ, а й в світ культури. Тобто переживання – це такий інструмент, який дозволяє нам вписуватись у будь-який світ. У світ природний, у світ взаємодій і людських взаємин, у світ соціальних процесів, у світ нашого побуту, у світ наших взаємодій з миром артефактів і культури. Виключно через переживання ми здатні проживати і відчувати все те, що породжено світом. Від його об'єктивних характеристик до самих ідеалізованих проявів, проявів мистецтва, проявів мислення. І кожного разу наше ставлення до будь-чого – це і є формат наших переживань. Мабуть, за цю коротку доповідь я не зможу детально розгортати всі ті ідеї, які виникають, і проблеми, які виникають у зв'язку з психологією переживань. Проте я би хотів ще одну річ тут додати. Переживання, на мою думку, складають таку, як я вже сказав, центральну змістовну характеристику психологічного буття індивіда.
Але переживання є тим кордоном, який відокремлює стани індивіда від стану особистості. Особистість – це є наша спроможність управляти і вирощувати наші власні переживання. Особистість – це та інстанція, яка виводить нас за межі нашої заглибленості переживань. Особистість – це та інстанція, яка дозволяє мені бути більшим, ніж мої переживання. Особистість – це та інстанція і той інструмент, який дозволяє мені зупинити переживання, усвідомити його причини і наслідки, дозволяє мені подолати будь-яке переживання або, навпаки, зберегти його. Моя особистість – це є та інстанція в моїй психічній просторі, яка дозволяє мені зупиняти ті переживання, які є шкідливими для мене самого, які руйнують мене. І особистість – це є та інстанція, яка дозволяє мені хранити і взрощувати те, що є для мене цінним і значущим. Це є те, що дозволяє мені долати страхи і зберігати все життя любов. Це є те, що дозволяє мені бути справедливим і бути свободним. Особистість – це є та інстанція, яка робить переживання своїм матеріалом і робить їх такими, що вони дозволяють мені реалізовуватися саме як особистість. Я на цьому поставлю крапку. Дякую за увагу.
Можно вопросы?